Привіт, друзі! З вами Encantador, і сьогодні це перший погляд на гру Beach Invasion тисяча дев'ятсот сорок чотири від невеличкої турецької студії ел ікс два Games. І ця гра у мене недавно, хоча їй вже біля року, власне, майже точно рік на момент запису цього відео. І нарешті я її взяв на якомусь розпродажі і хочу спробувати, бо ту епоху люблю. Гра за во-, відгуками і відосиками досить специфічна, але має бути досить кіношна, красива, весела, динамічна. Тому, ну як весела? Весела, наскільки це можливо для такого сеттінгу, де ми будемо прогресивний сендбокс. Ну, давайте прогресивний. До речі, зверніть увагу, українською мова. Українська мова є, локалізація. Це прикольно. шосте червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ой, так, і чо? Е, так, одразу. Одразу інвертувати приціл, е, прибрати, тому що незручно. О, тепер зручно. Так, і що? Що? Ага, в мене тільки кулемет. Оце все ж, все ж залочено. Ага, це приціл. Прикольно. Тобто, власне, просто така стрілялка. Зараз буду висаджуватися союзники, а я... А що, є? Бачу, там один. І тут три. Ну, прям... Окей, кіношна. Згода. Перегрів. Омаха біч. Де вони? Де вони? Якийсь ящичок. Що це було? О, ремонт, окей. Що далі? Кого стріляти? Ай! Ой! Мене тут пресують. Ця кіношна камера, звісно. Нагороджено медалями. Ой, ай, ай, що робити? Хвиля завершена. п'ятнадцять балів. А, нічого не ясно. Артилерійський залп, сорок поінтів. Скільки в мене? п'ятнадцять. Е, ну, хай буде. В мене все нормально, все бочка, наприклад. А, бочки. Бочки поставимо, ну, посередині. Окей, все. Балів п'ять. Ремонт. Не треба ремонт. Що? Як, як продовжити? Як, як далі? Всього балів. А, я їх маю всі потра-, витратити? Що, що, що? Ну, припустимо.
Все. І що? Ага, добре. Так, я знову на кулеметі. Добре. Бочки у нас з'явились. Хай підходять. Блін, візуально дуже <laughs> прикольно, але... Окей, так, я на ем ге нуль вісім. А, я можу переключатись між... Окей. Окей. Що це? Хто? Хто? Так, два і шість. два це тут. Ой, тут багато. шість це тут. Ага, в мене два кулемети. Що у нас тут? Де вони? О, позалягали. Хвиля завершена. Я не впевнений, що завершена. Так, стоп, стоп, стоп. Щось мене тут кришать вже. А, мама мія. Де хто? Літаки, давай по літаках. О, влучив. Ну, хоч так. Де? Хто? Хто лізе? Хто лізе? Хто лізе? На кулемет мені. Якось дуже багато піхоти. І на. Хто тут по мені стріляє, я не понял. Танк. Як я тебе прогавив, танчику. Ай! Не те. Hello. Really? Де він? Ось він. Так. Це швидка штука, до речі. Здається, зараз ще авіація прилетить. Відбились. Е, окей, окей. Сьогодні у нас ремонт в програмі. Давайте протитанкові міни по центру.
Уф. А в мене все вже розблоковано? Так, у мене все вже розблоковано. Авіація, працюємо. Це мінус, десанту не буде. А це ще може щось спробувати. Не зможе. Так, катерки. Поїхали переключатися, поки заряджається. Тут що в нас? Халфтрак. Тут що в нас? Тут у нас якась... Ага, поняв. Тут у нас якась фігня приїхала. Так. Тут у нас приїхала така штука. Так. Так. Давайте вже доб'ємо цього і потім до пляжу повернемось. Добре, що у нас на пляжу? Що по техніці? Та ніби все нормально, на кулемети сідаємо. Поїхали. Норм. Ну, окей. На цьому, я думаю, перший погляд достатньо, але гра затягує, що капець. А, так, так, це от реально таке от тир, тупо тир з, роз, з розблокуванням різної зброї, з переключенням на різну зброю, поки йде перезарядка, а, і з мінімальними якимось здібностями, тобто дуже-дуже проста, але видовищна гра. Тож, а, ну, маю сказати, що інколи от зайти і прямо от спустити пару, таке от, отаким от пів-пів, це прикольно. Тож, мабуть, Beach Invasion дев'ятнадцять сорок чотири рекомендую. Рекомендую для от таких от пів-пів-пів Фактично відпочити від а, серйозних ігор, де треба думати, тут думати практично не треба. Ну там щось, щось викликати, щось поремонтувати, ну то таке. То вже дрібнички. Тож, пишіть, що думаєте про цю гру. З вами був Encantador. До нових зустрічей.